Згідно давніх українських традицій, вважається, що на Водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи духовні й тілесні хвороби. В цей день у всіх містах і селах, де є церкви, святять воду. В народі посвячену на Водохреща воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Свячену воду дають пити тяжкохворим, нею освячують храми та домівки. Сповідують йорданські традиції і у місті Золочеві. Так, дев'ятнадцятого січня дві тисячі тринадцятого року, в день святого Водохреща, на міському ставку Комсомольське озеро декан Золочівський отець Михайло Сукмановський освятив заздалегідь спеціально зроблену ополонку. Після цього у льодяну воду пірнали усі бажаючі. Долучилися до йорданських купань міський голова Золочева Ігор Гриньків, секретар міської ради свободівець Дмитро Колодка, голова Золочівської райдержадміністрації Ярослав Окрепкий, отець Михайло Сукмановський, Роман Бойко та багато інших мешканців нашого міста.
Бо Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духовиті голубинім засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїшне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духовиті голубинім засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Ой, на річці на Йордані Божа мати ризи прала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. На камені вибивала, на калині розвішала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Де взялися анголята, взяли ризи на крилята. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Та й понесли під небеса.
А небеса розтворились, всі святі поклонились.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Відчувається енергетика цієї води?
Відчувається. Направду, направду відчувається.
Дійсно, взагалі.
От зараз от я чую, як по тілу таке легке поколювання йде. Таке, ну, відчуття якоїсь очищеності, такого, що ти, ну, такий, не знаю, такий дуже, такий, майже, майже святий.
Молода.
<laughs> Получається.
Хороша традиція.